Літо, давай, ми так давно тебе чекали.
Доброго дня, діти, батьки і гості свята! Не секрет, що ми всі родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати, а ми, дорослі, ностальгічно згадуємо свої дитячі роки. Але всьому свій час. Тому з великим задоволенням вітаю всіх присутніх із цим дитячим святом, Днем захисту дітей.
У садочку радісно і квітно, чути передзвони голосів. Завітало літо у садок привітно, принесло День захисту дітей.
Перший день довгожданого літа знову усіх закликає привітно. Свято дитинства, свято добра, радо святкує уся дітвора.
Лише подивіться на наших малят, чудових дівчат і хлоп'ят. Тож будемо танцювати, свято дитинства розпочинати.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє.
Диво, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, яке веселе літо! Світить сонечко умите, скрізь метелики і квіти, і пустує теплий вітер.
На свято ми гостя до нас чекаємо і оплесками його привітаємо.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я місцевий журналіст, я з новин спеціаліст. Бачу гарний настрій у всіх вас. Інтерв'ю почати час. Чому люблять діти це чудове літо?
Гуляти я люблю, і кататися на велосипеді я люблю. Люблю ягоди і фрукти, їсти морозиво і купатись.
В лісі звірів є багато. Пригадайте їх, малята.
Лисиця, вовк, ведмідь.
Білка, їжак, заєць.
Відпочити влітку мріють і дорослі, і малята. Плани є якісь у вас? Розкажіть мені в цей час.
Я буду купатися, їсти багато морозива та фрукти.
В небі сонечко яскраве викидає промінці. Нумо, діти, всі вставайте і з сонячними зайчиками пограйте.
Сонячний зайчик по квіточці стрибав. Сонячний зайчик до мене завітав, стрибнув мені на щічку, на ніжку, на ручку. Сонячний зайчик животик лоскотав. Сонячний зайчик по квіточці.
Стрибав. Сонячний зайчик до друга завітав, стрибнув йому на плечі, голівку на шийку. Сонячний зайчик животик лоскотав.
Літом ми можемо вирушити в подорож, але щоб не потрапити в біду, пограємо з вами в гру. Що можна робити, а що не можна? Якщо це робити можна, то плещемо в долоні, а якщо не можна, то почемо ніжками. Поїхали! Гуляти, на скакалці стрибати, купатися, загоряти, гнізда пташок ламати, по лісу гуляти, дерева ламати, дорослим помагати, город поливати, фрукти миті куштувати, біля дороги гуляти, м'яч на дорогу кидати, більше сміятися, сил набиратися. Молодці! Ви готові до літньої подорожі. Діти, а ви любите танцювати? Тож вставайте, будем літечко зустрічати.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля, у веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Молодці! Які ж ви гарні та розумні! Все про вас я напишу, про чудових діток в Покотилівськім садку. До нових зустрічей!
Ось і підійшло до завершення наше свято День захисту дітей. Дякуємо вам, що були з нами.
Хай буде мир та злагода в кожній родині та в рідній нашій Україні. Любіть один одного, оберігайте та дітей добру навчайте. До нових зустрічей!